Привіт всім. У мене ранок понеділка. Зробила собі капучино. Вафелька, і хочу вам трошки порозказувати за ті квартири, тому що я думала, що розкаже Назар. Бо він там домовлявся з тою власницею, він більше знає, ніж я. Він розуміє трохи мову, і він орієнтується більше, ніж я. І тому я хотіла, щоб він розказав. Але в нього як не то, то то, то не хочу, то ще щось, то з роботи змучений. Ну, коротше, я так подумала, що розкажу я те, що знаю, а решта він там розкаже. Почнемо з того, чого ми переїхали з тої квартири. Умови ви самі бачили. Ви можете порівняти, що ту, що ту квартиру. Я, здається, там тої квартири румтур знімала. Так, я вже тоді знімала. Ну, це небо і земля. Там та квартира коштувала 600 євро. Трьохкімнатна це була. Там ремонтів взагалі нема. Там такий жах просто твориться, що я не знаю. Хазяйка така, що я не знаю, де мої батьки її знайшли. І взагалі на що вони з нею щось мали. Ну, але я, знаєте, як то були зелені, нічого не знали, вона їх там десь обманювала, коротше. Казала, що там в неї дуже така гарна квартира, що більше ні в кого такої нема. Ну, коротше, вішала лапшу на вуха, а вони то все слухали. Вона українка, знаєте, як то вони самі приїхали в Словаччину. Я не знаю, якийсь насморк чи що. Приїхали в Словаччину і нічого не знали, як то все відбувається, що є якісь кращі квартири і так далі. І от, і вони в неї поселилися, а потім ми переїхали на трьохкімнатну квартиру. Ну, коротше, там все почало відлітати, і двері, і туалет поломився, і там обої. Ну, коротше, там такий дурдом творився, що то просто. От, і я була в Україні. Пише Назар: ми переїжджаємо, я шукаю нову квартиру. Я не розумію, що відбувається, чого. Питаюся в нього, чого. Він каже: знаєте що? Бо там є клопи. Там появились клопи. Там, коротше, ластівки, як то, гніздо звили біля вікна, і вікно було весь час відкрите. І десь ті ластівки принесли ті клопи. А меблі там старі всі тої господині, коротше, що ми квартиру знімали. Меблі всі старі, все старе. І ті всі клопи перейшли в ліжко, коротше. І десь там покусали маму, мами почалася та алергія, все повисипало, все свербіло.
І ми так переїжджали, і ми так переїхали через тих клопів. Тому ми все перепирали, всі речі, все дезінфікували максимально, щоб, не дай Бог, їх не перенести сюди. Бо, ну, якщо ще сюди перенесемо, то взагалі буде, я вже не знаю, що робити. А вони ще живуть там на квартирі, тому що я не знаю, коли вона хоче, та хазяйка, дезінфікувати то все, і чи вона взагалі збирається то дезінфікувати. Ну, коротше, Бог його знає, чесне слово. Ну, вона, чесно, я ще не бачила таких людей. Ну, серйозно, така думаю, ти в Україні, ти допоможи тим українцям трохи. Ні, вона їх наоборот обманює, коротше, робить з них дурних, а вона мудра, коротше, вона вже така стара тьотя. Коротше, це такий просто треш відбувався, чесне слово. І ми вже переїхали, я аж видихнула, тому що, ну, вона до нас приходить кожен місяць, приходила кожен місяць. Ну, блін, і просто говорила такі дурниці, що я ще такого не чула, чесне слово. І як ми переїхали, я видихнула, я видихнула, тому що до нас тут ніхто не приходить, ми собі самі живемо, ніхто нас не рухає. Та ті господині, дві тьоті такі, здають ту квартиру, вони є нормальні абсолютно люди, все нам показали, все нам розказали. Дали договор, ми підписали договір, сказали гроші скидати на карточку, щоб була квитанція, бо на тій квартирі, що зараз живуть мої батьки, та хазяйка, вона здає нелегальну квартиру. Вона не платить податків, вона не має ніяких документів, ми нічого не підписували, нічого не цей, не затверджували, вона все рахувала в зошиті свому. Ну, коротше, Бог знає як і Бог зна що. Ну, це капець, я вам кажу. Просто з нею тільки одні проблеми були. І таке, слава Богу, що ми переїхали. Слава Богу, що ми на своїй квартирі. Я не знаю, якийсь в мене насморк почався. Я проснулася, 7 година, думала йти гуляти. Відкрила вікно, а на дворі жара капець. Я, напевно, піду вечором гуляти. Дальше розкажу вам про моє худання. Я за цей тиждень похудала на... Ставала на ваги. Я важила 77 200. Я не знімала, тому що я була дуже засмучена, я не очікувала такого результату. Тому що я ставала десь серед тижня, було 76 з чимось там, 80, здається. Я думала, я кілограм скину за тиждень. Ні. Я не знаю, я просто пахала як кінь. Я робила ті зарядки по 30 хвилин, ми ще переносили то все. Я просто, ну, в день дуже, я вже така замахана була, мене вночі крутили ноги, я не могла. Не знаю, чого так сталося, чи то через харчування, чи через що. Але в мене є ще один спосіб похудання. Я цього тижня його попробую. 10 тисяч кроків в день. Я собі порівняю, що буде краще. От, ну, бо я не знаю, що ще робити. <laughs> Я не хочу програти. Я не маю 300 євро. Мені щось не йде худати. Отак, знаєте, завжди. Тиждень ти робиш, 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 стаєш на ваги, і ти не бачиш результату, і ти вже, ну, нічого не хочеш, чесне слово. У нас зараз нема грошей, щоб купляти продукти суто дієтичні, бо зараз всі гроші пішли на квартиру, щоб переїхати і так далі. Можливо, вже там ми трохи адаптуємося, станемо на ноги, і я вже почну купляти реальну їжу, таку, як має бути. Хліб корисний, не білий, курку, і буду все або варити, або пекти в духовці, тому що харчування, воно теж багато чого дає. От, а що інакше робити? Я вже не знаю, як похудати. Таке солодкого треба менше їсти. Я не знаю, я не їла так багато. Та, я що там з'їла? Одну вафельку, і то не цілу, бо Назар в мене з'їв пів. Сирника кусочок з'їла цього тижня. І пару трубочок таких, що ми купляли в магазині, я вам показувала. Такі з ковбасою. Буду дивитися, буду пробувати всякі різні методи, може, якийсь з них вистрілить. Ну, а що я маю робити? Похудати хочеться, а мені не виходить, як завжди. Я вже зібралася чистити картопельку, бо Назар захотів вареники. Я мала вчора робити, але у нас вже вчора були суші, тому ми вже вареники не робили. То я сьогодні зроблю. Тісто готове, гарненьке таке. Начинка теж. Тільки є одна проблема. В мене нема розкідки, щоб розкачувати тісто. Ну ладно, щось придумаю. Коротше, наробила вареників. Раз, два. А, ну є.
Замерзла вже. Чисто я, коротше. Багацько. Нам ще надовго їх хватить, звісно. Можливо. Назар мій любить такі. І собі варю пару штучок. Хочу щось пити, зараз піду в магазин, куплю якоїсь водички, маю пару євро. Знаєте, мені так скучно стало, що я вирішила піти прогулятися кудись. Взяла пару копійочок, знайшла вдома. І це, і піду білу куплю води якоїсь. Бо я вже лежала, щось лежала, не мала до чого взятися. Інтернету нема, попрацювати не можу нормально. Бо як мій пропаде в телефоні, це буде жопа. Я не буду <laughs> понімати, з чого сидіти. І це, бо запустила рекламу, там, коротше, мені треба інтернету. Коротше, і що ще? А мають завтра провести. Я не знаю, чи то правда буде, чи його проведуть завтра, чи ні. Ну, було б взагалі супер, якби провели. Бо, блін, у мене стільки справ там є. Мені треба далі постачальників шукати. Я не можу, тому що ноутбук дуже багато тягне інтернету. А поповнювати кожного тижня, ну, я ще не заробляю стільки. Я взагалі не заробляю, щоб поповнювати собі кожен тиждень інтернет. Коротше, весело, не те слово. Якийсь день такий ужасний. Може, вечором буде дощ. Щось мене так ломе. Капець. Все ніяк не можу зібратися. Ходжу як та закумарена якась цілий день. Це ужас. Встала 7 година, нікуди не пішла. Купила собі Кока-Колю і Буено. Йду додому. Буду чекала Назара, він зараз прийде через годинку. Дивіться, які тут фонтанчики є прикольні. Вона собі покопалися. Вже щось накидали сюди, якісь дерев'яшок. Та нащо це таке засмічувати? Капець. Якісь папірчики. Монеток нема. Якісь водорослі. Що це там? Прикольно собі булькає. Тут є якась кафешка, якась бублінка. Там вон піцерія, можна собі піцу. Тут стрижуть, так гарно пахне піцею. Зараз підемо глянемо, що там є за салони краси біля нас. Але мені здається, що там ще ремонти йдуть. Бо я на карті дивилася, їх не було на карті. Був той барбершоп, а от салону не було ніякого. Вот та вуличка. Зараз подивимося, що тут є інтересного.
А, це квіти продають, блін, я дебілка. Я думала, що якийсь ресторан. Пише квети. Буде знав Назар, де квіти купляти. Тут, здається, щось в оренду. А, тут роблять манікюр. Тут вже теж нічого нема. А тут якийсь педикюр роблять. І тут ще якийсь салончик є. А там далі барбершоп. Я тут знайшла чим себе зайняти такою розмальовкою. Звісно, фломастери ужасні, але я хоча б розслаблюсь трошки. Нехай вже буде так, як є. У мене ще тут є один пакет, треба розпакувати. Тут ще один стоїть. А я щось сьогодні взагалі сили не маю. Не знаю, чи я не виспалася, чи що тут таке. Може, десь через годинку, може, піду кудись погуляю. Хоч трошки жара спаде, бо дуже жарко. Навіть щось в кімнаті жарко. От. І такі справи. У нас Назар їде. Буду йому ставити воду, варити вареники. У нас, походу, буде дощик зараз. Не дурно, я цілий день як не знаю що, ні риба, ні м'ясо. Хмара там йде, полюбе буде дощ. Вечір наш проходить якось так. І падає дощик. У нас тут така вечеря. Тут сосисочки. <clears throat> Я змішала тут до соусу сметану, дві ложечки маленьких майонезу, ложку сиру вершкового і трошки кетчупу та трошки соєвого соусу. Залила все сосиски з цибулькою, і воно дуже смачно вийшло. А тут варяться макаронки. І зараз макарони зваряться і підуть сюди. І буде салатик класний. І ось що вийшло. Швиденько вам покажу, бо в нас дуже сильно блискає і гримить. І десь, мабуть, влучило в дерево, бо був такий тряскіт, що я аж злякалася. От такі в нас макаронки вийшли. Дивіться, які класні. Супер, дуже смачно. Пробуйте, готуйте.